Елайнери – це дійсно панацея, як зараз в рекламі кажуть?
Це потрібно дуже серйозно зрозуміти, що це не просто якісь прозорі капи, які ти одяг і пішов. Потрібно пройти всі кола аду для того, щоб повернути туди кістку. Це просто взагалі може дуже нашкодити. У неї почалась резорбція кістки, відчуття дискомфортно аналогічні. Боліти буде теж лікар, не має ніякого відношення до ускладнень.
Я запросила до себе в гості прекрасну фахівчиню, чарівну жінку, лікаря-ортодонта пані Ірину Пільх. Пані Ірина, рада вас бачити.
Дякую, дуже приємно, що ви мене запросили на свій канал.
Елайнери – це дійсно панацея, як зараз в рекламі кажуть? Чи це теж, як знаєте, от у нас там в гінекології протизаплідні пігулки проти всього, там, да, або оземпік для схуднення, да, так от і елайнери для всього, в кавичках, дужках.
Елайнери – це ортодонтичний апарат, який впливає на переміщення і трансформацію кісткової тканини. Це потрібно дуже серйозно зрозуміти, що це не просто якісь прозорі капи, які ти одяг і пішов, і зняв, і ти так покрутився, і відрекламувався. Це дійсно класна технологія, яка дуже легко продається. Але лікує вона так серйозно і впливає на організм, і на кістку, і на зуби, як і брекет-система. Mm-hmm. Але відповідальність завжди на людині. Тому для мене елайнери – це тільки про надвисоке усвідомлення і дисципліну. Якщо є запит для дітей, підлітків, студентів, ніколи. Тому що, в першу чергу, це не тільки не приведе до бажаного результату, це просто взагалі може дуже нашкодити. Розповідаю про маму чотирьох дітей. Я її дуже часто згадую, тому що ну, це така прям історія страшна. Їй порекомендував ортодонт пройти ортодонтичне лікування за допомогою елайнерів. Говорить, що ти мама чотирьох дітей, ти контролюєш цей процес, не приїжджаєш до мене. Це дуже легко, ти знаєш, що ти робиш. Якщо ми говор...
Дайте мені цього ортодонта.
Да. І якщо ми говоримо про міорелаксуючу капу, вона не нашкодить від того, що ви її не одягли. Якщо ми говоримо про ортодонтичне лікування, сьогодні є навантаження, завтра нема. Кістку туди-сюди, туди-сюди. І у цієї Олександри, нашої пацієнтки, яка вже до нас звернулась після е, наслідків, у неї почалась резорбція кістки. Вона пішла в передньому зубі, на верхній щелепі. Е, на тому етапі, коли вона до нас з'явилась, було показано видалення переднього зуба. Але це тільки був початок, якщо чесно, бо те, що пройшла Саша, я нікому не побажаю, бо в передній ділянці, на верхній щелепі та й на нижній щелепі потрібно пройти всі кола аду для того, щоб повернути туди кістку. Це було витрачено не один рік, щоб туди е, добавити штучну кістку. Це вкрай складно, тому що ти додаєш умовно п'ять міліметрів, лишається міліметр кінцевого результату. Тому я кажу, що елайнери – це про те, щоб зрозуміти, що лікування таке ж саме ортодонтичне. Ви впливаєте тільки на те, що ви можете це зняти. Відчуття дискомфортно аналогічні. Боліти буде теж певний період, коли організм звикає, але оця спокуса зняти, одягти, зняти, одягти, забути, переодягти, це приведе до того, що ваша кісткова тканина просто буде в шоці і почне відторження своїх власних зубів. Це страшні наслідки, про які ніхто не говорить. Всі договірні стосунки з пацієнтами підписуються саме так, що клініка, лікар не несе ніякого, не має ніякого відношення до ускладнень. Розумієте? Для мене це прям показник. Чим використовуємо ми дуже вкрай рідких випадках. І дійсно там, де люди чітко розуміють, ми їх, ми їх інформуємо, ми їм показуємо фотокартки ускладнень які, а не просто так, ви прийдіть, ми вам відскануємо, покажемо кінцевий результат, потанцювали, потанцювали і тільки продали.
Де ви бачите високий рівень усвідомлення.
Що мені не подобається, ми ж не впливаємо практично на процес лікування. Ми віддаємо замовлення лабораторіям, які виконують ці капи. Вони прогнозують лікування, весь процес. І що цікаво, вони розуміють, що пацієнти там на першому, другому тижні одягли, це не дуже комфортно, і вони такі, я далі не буду замовляти капи. А лабораторія зацікавлена, так, будемо чесно, і клініка, в тому, щоб продати повний комплект цих кап. І коли ти через тиждень розумієш, що для тебе не твоя історія, ти лишаєшся з цим набором кап.
Я вам скажу, це ще не про це. Це якраз про зрілість і про виховання сили волі.
О,
Це про це. Це треба е, говорити, що от з, з волею, з волевим компонентом, на жаль, дуже складно. І е, тенденція е, до інфантилізації суспільства по всьому світові, вона дуже висока. І якраз інфантилізація – це ж про те, що да, є проблеми з, е, з волевою сферою. Тому я тут не зовсім згодна, що це тільки клініка там хоче заробити. Насправді, е, те, що я почула від вас, мені здається, це класний метод, але він якраз потребує сили волі і самодисципліни. І тут же для людини якраз це і є можливість ем, все собі розвинути і більш, мені здається, да, незалежно, тобі не треба там раз на місяць ходити, підкручувати це.
це ілюзія.
Все рівно треба кожен місяць ходити?
Все рівно потрібно з'являтись у лікаря.
Ні, з'являтися, але не кожен же місяць.
А не кожен місяць, але регулярно.
Раз в три місяці це.
І якщо ми говоримо про те, що часто є запит, що я поїду зараз за кордон, тому мені більш зрозуміло лишитись з елайнерами. А для того, щоб елайнери утримувались на зубах, там є спеціальні такі як міні-пломбочки, і вони дуже часто злітають. Якщо цієї міні-пломбочки немає, елайнери не тримаються. Тому пацієнт все-таки вимушений йти до лікарів, звертатись за ортодонтичною допомогою. Тому це також певна ілюзія. І хотіла зазначити, що елайнер – це не універсальний інструмент, він лікує не всі види прикусу. Я так навіть скажу, він лікує дуже мало. Це якщо є, да, якщо у вас трішки кривенькі зуби і бажано в передній ділянці, тоді елайнери – це той інструмент, який можна вам запропонувати.
Давайте який відразу?
Але ще дуже цікава інформація, яку не завжди просто проговорюють лікарі в бажанні, щоб все-таки лікувались елайнерами. Бо у нас зараз ціла епоха ортодонтів, які лікують тільки елайнерами. Вони не вміють нічого іншого. Його, їх навчили тільки елайнери встановлювати. І вони не розповідають пацієнтам про те, що елайнери ніяк не впливають на розмір щелепи. І якщо є кривенькі зуби, потрібно знайти місце, куди їх рівно розставити. І дуже часто ця інформація проходить повз пацієнта. Для того, щоб розставити рівно зуби, потрібно зішліфувати бокове, бокову поверхню зубів. Умовно, щоб було куди розкрутити цей зуб. Тому я, коли консультую, кажу, що є така технологія, ви повинні зрозуміти, якщо ми йдемо умовно в лікування за допомогою брекет-системи, вам не потрібно пришліфовувати зуби. Якщо ми йдемо в лікування за допомогою елайнерів, вам ми зішліфуємо певну ділянку емалі. Пацієнти кажуть, та ні, я такого не хочу. Це вибір. Я про те, що ми Все розповідаємо так, як є. Людина обирає і приймає рішення. Як і у всьому світі, на кожного фахівця є свій клієнт, пацієнт, поціновувач тої методики, тої технології, того підходу до життя, який ми озвучили. А якщо про волю, мені здається, що зараз не краща історія про тренування волі. От в мене таке відчуття. Бо коли і так нервова напруга досить серйозна, і йти через цю волю, я все зможу, і капи зможу, і тренування зможу, мені здається, це складна історія для організму.
Ну, для мене воля – це про е, систематичне е, встановлення цілей і рухання до цих. Е, це не через силу, чер-, це через усвідомлення.
Ага. Ну, це ті люди, яких ми хочемо бачити щоденно.